Слава нашому Богу за ще один день, за ще одну можливість бути у домі Божому. Сьогодні ввечері ми мали безліч інших варіантів для вибору, як провести свій час. І вибрали найкращий. Друзі, нема нічого кращого, ніж бути у домі Божому, шукати Його своїм серцем, намагатись відчути Його близькість, Його доторк. І коли ми разом, повірте, це набагато легше, ніж коли десь поодинці. І сьогодні перед нашою молитвою хотілося б прочитати один текст. Це Псалом 22, 3 вірш. Він відновлює душу мою, спрямовує мене на стежки правди задля імені свого. Друзі, давайте уважно ще раз прочитаємо цей вірш. Він відновлює душу мою, спрямовує мене на стежки правди задля імені свого. Найголовніша причина, чому ми тут, полягає в тому, щоб краще зрозуміти Бога. Процес богопізнання є найголовнішим у нашому житті. Познайомитися з ним, зрозуміти його, відчути його серце, його бажання, його волю. Тому що коли ми розуміємо ці речі і виконуємо їх, тоді наше життя буде благословенним, гарним і чудовим. І дивіться, в цьому короткому тексті мова йде про дві дії, які робить Бог щодо людини. Перша дія – Він відновлює душу мою. Давайте трошки розберемо, що це значить. Відновлює мається на увазі відбудовує душу мою. Душу людини можна порівняти із містом. І в цьому місті є багато різних будинків. Наприклад, будинок радості, будинок спокою, будинок здоров'я, будинок успіху. І раптом прилітає якийсь дрон або балістична ракета, потрапляє у той будинок, і він руйнується. І нема вже спокою, нема радості. І навпаки, людина переживає занепокоєність, переживає сум, переживає невпевненість, переживає хвороби. Тобто щось у нашому житті руйнується.
І дивіться, що робить Бог. Він відбудовує нашу душу. Відбудовує якусь частину нашого життя. Важлива функція? Дуже важлива. Цю дію можна порівняти з роботою рятувальників, які приїжджають на місце вибуху десь тут у нас в Києві, і коли якась квартира чи дві зруйновані, вони починають шукати людей, які потерпіли, а потім відновлювати ту нерухомість. І ось наш Бог, друзі, Він робить те ж саме. Якщо ми наближуємося до Нього, якщо ми дозволяємо справді Йому це робити. Тому що якщо людина десь тікає від Бога, забуває про Нього, віддаляється в своїх думках, бажаннях, в тому, де і як вона проводить свій час, то, звичайно, відновлення нашої душі відбуватися не буде. І в результаті ми бачимо ось таких хронічно стурбованих людей, переляканих, занепокоєних, які бачать себе в глухому куту. Чому? Десь втікли від Бога. Не дозволили Богу відновити свою душу, якусь частину свого життя. І далі, коли ми будемо молитися, то хотілося б, щоб ми в молитві подякували Бога за те, що Він відбудовує нашу душу, відновлює, оживляє. Це вкрай важлива дія, яку Бог робить, коли ми наближуємося до Нього, шукаємо Його і дозволяємо Богу робити цю роботу. Далі. Друге, що робить Господь, цей самий текст. Написано: спрямовує мене на стежки правди задля імені свого. Спрямовує на стежки правди. Що це значить? Друзі, світ, в якому ми живемо, нагадує лабіринт. І в цьому лабіринті є безліч хибних шляхів. І тільки декілька справжніх Божих правильних, які ведуть до світла, до життя. Мільйони людей не знають цих правильних Божих шляхів і ходять хибними шляхами у лабіринтах життя. В результаті завжди потрапляють у глухий кут, звідки виходу справді нема.
І люди переживають, як вже сьогодні трошки раніше ми говорили, депресію, занепокоєність, зневіру. Вони просто не розуміють, що робити далі, коли все зруйноване. Роботи нема, здоров'я нема, сім'я розвалена і так далі. Глухий кут. Тому що ідуть хибною дорогою. Дивіться, як Ісус показував себе людям. Він казав: «Я двері для овець». Він назвав себе дверима. В тому контексті, що наш Ісус Христос – це не є глухий кут. Коли людина почуває себе в такому глухому куті, то якраз треба подивитися на Ісуса і згадати, що Ісус є двері. Тобто вихід з будь-якого глухого кута. Якщо це важка хвороба невиліковна, і лікарі опустили руки, нічого не можуть зробити, або якісь важкі борги, чи ще і щось, треба пам'ятати, що наш Ісус Христос – це є вихід із глухого кута, це є порятунок, Він є двері для овець, а не глухий кут. І коли ми звертаємося до нашого Бога в ім'я Ісуса Христа і просимо: Господь, допоможи, врятуй, покажи мені, як вийти з цього глухого кута, як повирішувати ті проблеми, які виникли у моєму житті, то Бог відкриває ті двері, про які ти навіть не знав і не думав, що вони є. Раптом вони відкриваються, і ти бачиш вихід із цієї ситуації. Друзі, слава Богу за те, що наш Ісус Христос – це є двері, а не глухий кут для людей. В такого Бога ми віримо, який дозволяє вийти з будь-якого надскладного лабіринту. Ось чому написано: Він спрямовує мене на стежки правди задля імені Свого. І нам з вами, звичайно, треба розуміти, які є основні хибні шляхи в лабіринті життя, для того, щоб часом там не заблукати. Тому що коли у людини є чітке розуміння цих хибних шляхів, то вона буде чітко відрізняти їх від Божих шляхів. Перший хибний шлях. Давайте прочитаємо. Це книга Ісуса Навіна, 24 розділ, 23 вірш. «То відкиньте чужих богів, котрі у вас, і наверніть серце своє до Господа, Бога Ізраїлевого». Друзі, перший хибний шлях – це є шлях чужого Бога. Згадайте перша заповідь Мойсея, коли Бог сказав: «Я твій Бог».
Не шукай інших богів, не кланяйся інших богів, не май цих інших богів. Я твій Бог, Ізраїль. Перша і найголовніша заповідь, щоб люди не шукали чужих богів і не ходили слідом за ними. Але, на жаль, читаючи Біблію, ми бачимо, що Ізраїль досить часто забував ось цю першу найголовнішу заповідь. Забував не тільки заповідь, навіть самого Господа забував. Книга Суддів, там декілька разів написано: «І забув Ізраїль Господа Бога свого». І починав служити іншим чужим богам. Що це за боги такі, друзі? Це є нескінченна погоня за грошима, владою, розвагами, популярністю. Це кудись ділося з часів Ісуса Навіна? Та нікуди не ділося. Це ще набуло набагато більших масштабів. Бути популярним на Інстаграмі, на Фейсбуці, на Ютубі, кількість переглядів, аудиторія і так далі. Хіба сьогодні люди за цим не ганяються? Та ще як? Дуже багато людей бажають сьогодні бути популярними, бути відомими, мати купу грошей, мати владу. А Бог говорить, що це є чужі боги, що Він є тільки істинний Бог. І нам ні в якому разі не можна служити чужим богам, але тільки одному істинному Богу і Сину Його Ісусу Христу. Далі. Другий хибний шлях – це шлях чужого золота. Скільки існує людство, повірте, ця проблема була. Знову ж таки, книга Ісуса Навіна, книга Суддів, там є багато прикладів, як це відбувалося тоді. Історія Ахана в Єрихоні, коли він взяв чуже золото, чужий одяг, чим це закінчилося? Історія слуги Єлісея, який також простягнув руку до чужого золота. І чим це закінчилося для нього? В нашому світі, знову ж таки, ця проблема, вона набула небачених масштабів. Що зараз відбувається в Україні? Перш за все, це не просто війна, це величезне пограбування нашої країни.
Тому що росіяни на окупованих територіях, вони реально вивозять все, що тільки бачать. Не тільки побутову техніку, але підприємства, устаткування, сонячні станції, взагалі все, що тільки можна, вивозять. Що це таке? Це шлях чужого золота, це пограбування, це злочин у міжнародних, міждержавних масштабах. Але якщо ми подивимося на нашу вільну територію, хіба цієї проблеми нема? Є, тільки вона по-іншому називається. Корупція і хабарництво. Це також шлях чужого золота, коли хтось бере гроші для того, щоб прийняти неправильне судове рішення, прийняти якийсь злочинний законопроект у парламенті. Це проблема, так, проблема. І її треба вирішувати. Це надскладна проблема. Вже декілька десятиліть наша країна є вільною, незалежною, але цю проблему ми не подолали. Але чи значить це, що це неможливо? Ні, не значить. Це можна зробити, тільки треба мати політичну волю і рішення, а також відповідні органи з владою для контролю всіх доходів і особливо видатків чиновників державного апарату. Багато країн в світі вони подолали цю проблему. Одна з таких країн – це Сінгапур. Маленька країна біля Китаю. Корупція там була величезна, така сама, як і в Китаї. Але настав момент, коли прем'єр-міністр цієї країни Лі Кван Ю прийняв вольове рішення: ми будемо з цим боротися. Створив спеціальний комітет, надав йому повноваження. І за декілька років цю проблему подолали. Це було складно. Багато чиновників повтікали, багато посадили у в'язницю. Навіть родичів прем'єр-міністра довелось посадити деяких у в'язницю для того, щоб ця проблема була вирішена. І сьогодні це процвітаюча країна з Азії, з великими доходами, де люди живуть гарно, де мінімальна зарплата там не менше 3000 доларів, де всі проблеми соціальні вирішені. Чому? Тому що змогли подолати ось цю проблему корупції і хабарництва. Перестали ходити шляхом чужого золота. Далі, третій хибний шлях – це є шлях чужої жінки. Також дуже поширений з давніх часів. І коли ми уважно читаємо Біблію, то бачимо, що навіть найбільш благословенні Божі чоловіки, такі як Самсон, Давид, Соломон, здавалося б, самий сильний, самий могутній, самий мудрий, в якийсь момент свого життя вони ставали на цей хибний шлях чужої жінки.
І ви пам'ятаєте, що всі пережили просто катастрофічні наслідки свого вибору. Ніхто не ухилився від цих наслідків. А скільки сьогодні людей ходять цими шляхами? Скільки сьогодні мільйони людей не тільки в Україні, а по всьому світу, вони не оформлюють свій шлюб законним чином. Живуть і думають, що це ось так по-сучасному, що так можна. Але Біблія чітко говорить, що це є перелюб, що це є блуд, що так не можна. І люди не усвідомлюють цей гріх і не бажають в цьому каятись. І без покаяння в їхньому житті будуть величезні проблеми. Тому що Бог не змінюється, Він тоді за такі речі карав і в сучасному світі також карає. І нарешті четвертий хибний шлях, про який сьогодні хотілося б говорити, це є шлях чужої мови, чужої культури, чужого одягу, чужої музики. Відчуваєте, да, скільки є такого чужого, те, що намагається зайти спочатку в голову людини, потім у сім'ю, потім у церкву, потім у державу. І нам треба чітко розуміти, де моє, мій Бог, моя церква, моя сім'я, моя мова, моя культура, моя земля, а де чуже. Тому що якщо цього розуміння нема, то повірте, рано чи пізно світ зайде в церкву. І в деяких сучасних церквах є такі прояви, коли люди приходять невідомо в чому, в драних джинсах з такими дірками на пів метра, у спідницях вище коліна, на півпрозорих блузках. Що це таке? Це чужа мода, чужий одяг. В церкві так не можна, тут своя культура, свої традиції. І дуже важливо, друзі, розуміти ці речі. Що є наше і що є чуже. Коли Колумб одного разу приплив в Америку, то місцеві індіанці пішли з ним на діалог, почали показувати, як вони живуть, своє золото, свої статки. Пішли на компроміс, на діалог, на спілкування з чужинцями. І це закінчилося тим, що вони дуже швидко втратили своє золото, свої статки, своє життя. Мільйони індіанців загинули від оспи. Це хвороба, яку європейці принесли з собою на американський континент. Буквально декілька десятиліть пройшло, і вся їхня культура була знищена, як в Центральній, так і в Північній Америці.
Але якщо б у перший день, коли чужинці приплили, місцеві жителі не пішли з ними на діалог, але зупинили, знищили, будемо називати речі своїми іменами, то вони б ще декілька сотень років нормально б собі жили. І ніхто про них у Європі не знав. Зберегли б свою культуру, своє життя, свої сім'ї, свою цивілізацію. Але відкрили двері для чужого і були знищені. Тому зараз, друзі, хотілося б помолитися. Перше, подякувати Бога за те, що Він відновлює нашу душу, відбудовує, оживляє, підтримує нашу душу. А друге, помолитися про те, щоб ми розуміли, хто наш Бог, де наша церква, де моя батьківщина, де мій дім. Давайте за це помолимось. Амінь.